Це переконую замовницю, щоб вона не робила дурниці. Тут в неї по квартирі дуже багато тріщин. Зараз покажу декілька, і вона хоче тут під покраску все готовить. Ось тріщина пішла. Верніше, це діти її підштовхують до покраски. Ось тріщина пішла. Тут їх дуже багато. Я не знаю, чого так. Ось тріщина теж. По перемичкам теж тріщини пішли. Де у нас ще? Ось теж розриває. Ну, це не перемичка, це просто арматура і все. Тут воно бум, і пішло далі. Тут десь теж тріщина ввалила. І це не поодинокий случай. <laughs> Случай, хай буде так. Бо піднімався, ось ще з тої сторони теж тріснуло. Піднімався також до сусідки там на 13 етаж. Бо вона попросила, щоб я подивився, посчитав, що по деньгам вийде малярка делать. І в неї аналогічна ситуація, везде все воно потріщало. Бо цей будинок стояв дуже, що то він заморожений був, потім вже його розморозили і почали його продавати по державним програмам. Коротше, цим там єВідновлення, єОселя, оце все фігні. І люди почали їх брати. Вот. І якби взяли вони собі квартирку з такими нюансами. Або знаєте, в чому може ще бути проблема? Що просто штукатури, коли штукатурять до самого потолка, вони не залишають сантиметр для пены, оце, щоб там плита оце сідає, піднімається. Знаєте, коли її нагружають, плита просідає перекриття. І їй нема куди дітися, вона давить на штукатурку і вона починає розривати, коротше, ці штуки. Оце появляються тріщини із-за цього. Ще може бути із-за цього проблема. Бо штукатури як роблять, вони хочуть, щоб красиво було, щоб заказчиця сказала: "Вау, там яка красотища", коротше, і всі оці штуки. Но отей шов, він потрібен там, де піна оце йде. Треба, щоб він залишався відкритий. І тоді у вас не буде таких проблем. Бо зверху роблять ремонт, нагружають там всякі стяжки, заливають плитку, цю всю фігню, меблі. І воно как би трошки давить. І воно починає просідати і починає тріщати все у вас. Краще не робіть красиво, робіть по технології, і все буде хорошо.